Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати і сестри, на календарі тридцять перше грудня. Сьогодні ми з вами завершуємо дві тисячі тринадцятий рік і вже за декілька годин наблизимось до нового дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, кожен із вас згадає про те, що було доброго і знакового у році, який минає. Але сьогодні для всіх нас, як ніколи, будуть доречними слова апостола Павла про плоди любові. Плід духа є любов, радість, мир, терпеливість, смиренність, милосердя, віра. Тож приносімо впродовж року нового плоди любові нашому Богові через людей, які знаходяться біля нас.
У цей день Свята Православна Церква вшановує святих мучеників Севастіана Медіоланського з його дружиною, які поклали своє життя за Христа у третьому столітті, а також священномученика Фадея, архієпископа Тверського, що загинув від тогочасного режиму у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, і святителя Модеста, архієпископа Єрусалимського. Святитель Модест народився в Севастії Каппадокійській у християнській родині. З юних років він відчув потяг до суворого чернечого життя, а тому пішов в обитель і там прийняв чернечий постриг. Згодом братія монастиря святого Феодосія Великого, що у Палестині, обрала Модеста своїм настоятелем. У шістсот чотирнадцятому році на Сирію і Палестину напали війська перського царя Хозроя і, об'єднавшись з іудеями, перебили дев'яносто тисяч християн і зруйнували християнські храми, а також місце, де стояв Голгофський хрест. А єрусалимського патріарха Захарію і багатьох християн було взято у полон. Тож святому Модесту було доручено тимчасово керувати Єрусалимською церквою, окормляючи патріаршу кафедру. Іоанн Милостивий, Олександрійський патріарх, розпочав допомагати і підтримувати архієпископа Модеста, який доклав усіх зусиль для відновлення зруйнованих християнських святинь. А також він з честю поховав останки убитих ченців з обителі святого Сави Освяченого. Через чотирнадцять років повернувся з полону з Хрестом Господнім патріарх Захарія. А коли він спочив у Господі, святий Модест був обраний патріархом Єрусалимським. Святитель Модест дожив до сімдесяти семи років і відійшов у вічність у шістсот тридцять четвертому році.
Іменинники, які носять імена Севастіан, Віктор та Модест, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Возлюблені у Христі, новий рік добре зустрічати у колі найдорожчих людей. І якщо ми сприймаємо сім'ю як велику цінність, то вважайте, що ви володієте безцінним скарбом.
А православний календар бажає, щоб новий рік прийшов з добром і радістю, з Різдвом, з колядою у кожну родину. А Господь хай здоров'ям та щастям вас благословляє на многая літ, на новий рік.